Усім привіт! У нас сьогодні 30 вересня, це означає, що вже завтра до нас постукає місяць жовтень. Ми переходимо до екватору цієї осені, і я хочу сьогодні зробити розклад саме на жовтень. Що вам треба відпустити в жовтні, що треба залучити в своє життя і взагалі порада на жовтень для кожного. У нас у жовтні будуть також відбуватися багато цікавих астрологічних подій, про які я буду писати в телеграм-каналі. А сьогодні давайте вже подивимось особисто для кожного розклад на жовтень. Як завжди, у нас буде три варіанти, які ви можете обрати. Задайте собі зараз питання з приводу того, що буде чекати мене в цьому жовтні, від чого мені треба позбутися, на що звернути увагу, і ми будемо дивитися. Розкладаю варіанти. Варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Сконцентруйтеся і виберіть той варіант, який найбільше вам відгукується з приводу жовтня. І для всіх порада і підказка в нас тут на дні колоди Паж кубків. Ця карта говорить про те, що, можливо, у вас з приводу жовтня є якісь надмірні очікування, як ніби, знаєте, чекаєте, що прийде жовтень, що він внесе свої зміни, свої корективи, і от в жовтні точно все зміниться. Зміниться те, куди ви йдете, зміниться той напрямок, куди ви вкладаєте ресурси. Тому не чекайте змін самих по собі. Ці зміни треба робити. І якщо ви в конкретній сфері життя, роботи, стосунки, фінанси, відношення в сім'ї, да, якщо ви в цю сферу не вносите і не робите навмисно ніякі зміни, то навряд чи ці зміни прийдуть. Майте це на увазі. Тобто не варто літати в облаках і чекати якихось раптових рандомних змін. А тепер давайте дивитися окремо кожен варіант. Я думаю, ви обрали для себе варіант перший, другий, третій, і розпочнемо ми, звісно, з першого варіанту. Будьте готові до того, що жовтень, він навчить вас ставити крапку там, де давно вже треба було поставити крапку. Тобто ви щось тягнете, те, що давно треба було викинути, і жовтень, він змусить вас це виконати. Тобто, якщо раніше ви могли ще, знаєте, вибирати, викидати це чи не викидати, то жовтень вже змусить викинути із вашого життя те, що ви мали викинути. І у вас може бути така, знаєте, певна ілюзія з приводу того, що якщо мене до цього тягне, якщо я постійно про це думаю, то це моє.
Дуже часто це стосується навіть стосунків, да, з якимись людьми. Якщо ви часто про це думаєте, це говорить про те, що у вас є якась незакрита емоція, чи емоція, яку ви отримували в тому стані, в тому місці, з тою людиною, яку зараз собі не можете дати. І не завжди це говорить про долю чи про шлях душі. Дуже часто говорить про якусь внутрішню душевну травму. Так от, жовтень, він вам підсвітить, що не на те звертаєш увагу, не туди йдеш, і буде крапка там, де вона мала бути, хочеться цього чи не хочеться. І знаєте, жовтень вам відкриє очі, ви зможете нарешті з чистою, світлою головою будувати плани, а ви зможете дивитися вперед, от як ця дівчина, да, з таким холодним розумом, без емоцій дивиться вперед, ось так само і ви в жовтні без емоцій, з холодним розумом будете дивитися вперед, розвиватися. І так, будьте готові до того, що жовтень буде цікавий на різні зміни, впускайте їх в своє життя, тому що прийшов на це час. Тобто зміни, вони будуть на благо вам. Вже давно вони мали відбутися, але ви їх відкладали через якісь внутрішні питання. Жовтень – чудовий місяць, який відкриє вас взагалі по-новому і ваш потенціал. Дивимось варіант номер 2. А другий варіант: у вас можуть початися вирішуватися різні питання з вашим навіть майном. Тобто ви будете, можливо, надмірно переживати за своє майно чи відстоювати те, що стосується вашої особистої території, навіть ваших особистих кордонів. Спілкування з людьми і навички комунікації, вони мають вийти на новий рівень в жовтні. Якщо у вас були питання чи проблеми з відстоюванням особистих кордонів, чи з тим, щоб обирати себе, ставити себе на перше місце, будьте готові до того, що жовтень буде вчити вас, як обирати себе і як відстоювати себе. Ну і питання, да, житла, питання, все, що стосується домівки, переїздів, від'їздів, ці питання будуть актуальні, ви будете про них думати. Не обов'язково це має статися, але у вас чомусь через це буде боліти голова, ви будете через це перейматися. Я взагалі раджу в жовтні менше конфліктувати вам і більше дбати про внутрішній стан, тому що ви можете занадто сильно накручувати себе з приводу якихось ситуацій. Тобто ці ситуації, вони не будуть такі страшні, болючі, Але ви будете надмірно переживати. Тобто подбайте, щоб місяць жовтень не став для вас місяцем нервового зриву, да? Бо ви можете себе дуже сильно накручувати. Але ці накрути, вони, якби, скоріш за все, не матимуть сенсу, а це лише якісь внутрішні переживання. Задайте собі питання, чому я переживаю за це. Да? А що буде, якщо трапиться ось цей найгірший варіант, за який я переживаю, і як я буду діяти? Тобто прокрутіть в голові собі найгірший варіант розвитку подій і прокладіть собі шлях, якщо це станеться, що я буду робити. А це зніметь у вас важливість ось тої події, яку ви можете боятися, по-перше, а по-друге, ви зрозумієте, що ви зможете з цим впоратися. Тобто ця ситуація, якої ви боїтеся, вона вам під силу, і ви можете з нею впоратися. Ваша задача лише зрозуміти, що в мене є достатньо ресурсів для того, щоб з цим впоратися. Так, і третій варіант. <clears throat> Прекрасний, прекрасний варіант номер 3, тому що це прямий показник того, що місяць жовтень – це місяць нових можливостей, нового потенціалу, нових зв'язків, нових пропозицій. Ваша задача ці пропозиції вже втілювати в життя. Тобто не відкладайте, не думайте, буде, не буде, прийде, не прийде, а прям рішуче дійте. В жовтні вам треба менше думати, а більше діяти. Ви вже довгий час думали, зважували всі за і проти. Прийшов час діяти активно і йти вперед. Тобто тут лише рух вперед. І саме цей рух принесе ті зміни, яких ви хочете. Тому що зміни будуть. Да? Ви давно вже до цих змін готувалися, вони прийдуть у ваше життя. Питання лише в тому, що вам треба діяти. Діяти, йти вперед. Вже у вас є в голові план, втілюйте його в життя, і ви отримаєте в цьому місяці те, що ви хочете. Тут навіть і сказати більше нічого. Так, і що я вам хочу сказати? Не зважаючи на те, який варіант ви обрали, я хочу побажати, щоб місяць жовтень приніс у ваше життя лише найкраще, найдобріше, щоб у вас було багато ресурсу, багато сил, ви обирали себе і йшли своїм шляхом. Якщо є особисті питання до таро, ви можете написати мені, і ми зробимо вам індивідуальний розклад, на якому ви отримаєте відповіді на всі свої питання. І бажаю всього найкращого. До зустрічі на наступних розкладах.